От тільки сюди приходжу знімати, дзвони. Може, це знак якийсь? Може, не моє? Привіт, друзі! От ви знову прийшли на цей канал подивитися якесь цікаве відео про Іспанію. І сьогодні я для вас його зробив. Сьогодні будемо говорити про культурні шоки, які виникли особисто в нас при переїзді до Іспанії. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і коментар. І дякую всім тим, хто виголошує свою підтримку, тому що я в шоці, скільки хейту сипеться просто під будь-яким відео людей, які знаходяться в інших країнах або розповідають там, не знаю, щось на українській. І мені, якщо чесно, не зрозуміло, чому українці так сильно хейтять тих, хто намагається робити український контент і популяризувати українську мову. Друзі, щоб ви розуміли, дуже багато людей запитували в мене, чому я не знімаю російською, тому що в Іспанії живе дуже багато людей із пост-СНГ, там та ж сама Латвія, Білорусь, Молдова, де люди розуміють російською, тому що в мене було б набагато більше переглядів і аудиторії, але я не хочу. Я хочу знімати українською мовою, якою я говорю зі своїми дітьми у себе вдома. І ну, ви маєте це підтримати. Ви маєте поставити лайк хоча б. Я всім дякую. Культурний шок – це стрес і дезорієнтація, який виникає у людей, які ніколи не були в культурі або в середовищі, або в країні, в яку вони приїхали. І при приїзді, коли в них відбувається безпосередньо доторк до цієї культури, скажімо так, да, у них виникає стрес і дезорієнтація. Вони інколи не розуміють, чому люди це роблять, що взагалі відбувається, навіщо саме так і так далі. Взагалі в культурного шоку є 4 етапи. Перший етап – це медовий місяць. Це коли ви тільки приїхали в країну, вам все здається дуже новим, дуже романтичним і дуже прикольним. Другим етапом в культурному шоці йде криза. Власне, то це і можна назвати самим піковим моментом. І дуже часто ми знаємо, що люди, які там прожили 3, 4, а можливо півроку в іншій країні, вони повертаються, тому що все дуже погано. І це якраз період культурного шоку кризи, де вони не змогли це перебороти, і все, вони поїхали назад.
Третім етапом це буде адаптація. Етап номер 4 – це прийняття і адаптація. Це коли ви вже прожили якийсь період, там рік, два, ви повністю прийняли чужу культуру за свою, ви вже не ставите питання і не порівнюєте з тим, що було у вас на батьківщині, наприклад, і ви вже нормально до цього відноситеся, ви вже п'єте пиво на дитячих майданчиках, ви там полюбили сієсту, фієсту і так далі, і так далі. Ось, власне, то це, якщо, ну, скажімо так, коротко говорити про культурний шок, то це ось таке явище. А зараз давайте ми перейдемо до конкретних пунктів культурного шоку, які відбулися з нами при переїзді з України в Іспанію. Я впевнений, що вам буде дуже цікаво. І так, друзі, ви знаєте, що я готуюся до своїх відео, тому, як завжди, в телефончику я все виписав. Ходив 2 дні, згадував, які культурні шоки у нас відбулися при переїзді в Іспанію, записував, попросив чат ХПТ розділити це все на категорії. І для того, щоб бути послідовними, будемо йти по певних категоріях, які він мені, власне, то написав. І першою категорією в мене йде тіло, одяг і особистий простір. Дивіться, коли ми тільки приїхали в Іспанію, ми хотіли піти на пляж. І ми, власне, то це і зробили. Але коли ми прийшли на пляж, ми були в шоці від того, скільки жінок загоряють топлес, від молодих до старих. Дуже багато людей на пляжі: діти, чоловіки, жінки, туристи і дуже багато жінок, які просто загоряють топлес. Так, це справді був культурний шок, тому що для нас це взагалі дуже дико. І мені здавалося б, що це неприйнятно на пляжах, які загальнодоступні. Тому що добре, коли в тебе діти, наприклад, дівчатка, і вони розуміють, що до чого, так? Як виглядає їхнє тіло. Але коли в тебе діти, хлопчики там віку 5, 6, 7 років, я не впевнений, що хотів би, щоб вони бачили жінок топлес на пляжі. Так, це був наш перший культурний шок, який Ну, він і зараз ще не зовсім прийнятий мною, скажімо так, тому що я все-таки залишаюся при своїй думці. Але, в принципі, в деякій мірі я вже зрозумів, чому іспанські жінки загорають топлес, тому що в них відбувається зараз дуже сильна боротьба за права жінок, і вони таким чином говорять про те, що жіночі груди – це не об'єкт сексуалізації, це якщо чоловіки можуть ходити без футболок, то ми також можемо. І ви знаєте, ну, в принципі, так, вони в цьому десь праві, але є, знаєте, якісь межі, і мені здається, недаремно зараз офіційно заборонено в Іспанії загорати топлес, за це є навіть штраф. Але, ну, як ви розумієте, це і зараз працює, жінки і зараз загорають топлес. Наступним культурним шоком особисто для мене стало те, що рівень прийняття свого тіла і свого зовнішнього вигляду дуже-дуже високий. Якщо ви приїдете сюди в Іспанію з України, ви будете здивовані, наскільки багато жінок ходять в дуже коротких шортах, навіть якщо у них якісь проблеми з ногами, навіть якщо у них є зайва вага, навіть якщо у них якийсь там дуже великий целюліт або якісь хвороби ніг, це нікого не зупиняє, і всі нормально до цього відносяться, можуть одягти дуже короткі шорти і ходити собі по вулиці без всяких проблем. Це відноситься, в принципі, майже до будь-якого зовнішнього вигляду. Тобто, мені здається, що іспанки, вони менше паряться про візуальний свій вигляд, менше використовують косметики, менше зациклюються на якомусь одязі. Але, ну, з одної сторони, це дуже круто в деяких моментах, з іншої сторони, мені здається, що вони, ну, трошечки, скажімо так, інколи себе запускають. Так? Наприклад, коли ви приїдете в Іспанію, ви будете чітко бачити на вулиці жінок, які приїхали з України або там з пост-СНГ країн, і жінок, які, наприклад, іспанок або які довго живуть в Іспанії. Тому що різниця дуже сильно візуально кидається в очі. Так, і зараз ми йдемо вже до останнього пункту, який відноситься до цієї категорії – особистий простір. Дивіться, в Іспанії може інколи здаватися, що особистого простору Дуже замало. Тому що взагалі іспанці, вони дуже тактильні люди, вони часто можуть стояти дуже близько до тебе. Вони часто люблять торкатися людини, коли розмовляє з нею, або, наприклад, коли вони бачать на вулиці дитину, вони маленьку дитину, наприклад, бейбі, або там дитину 3-4 років, вони обов'язково захочуть її погладити по голові, потрогати, щось їй там сказати і, можливо, за ножку потрогати. І це ось така тактильність, вона проявляється майже скрізь. Дуже часто іспанці вітаються поцілунками в щоку навіть з малознайомими людьми або там з людьми, які там, з якими тільки познайомилися. І інколи для нас, людей, які приїхали з України, це здається, ну, занадто сильно. Занадто сильно. І ось ця, скажімо так, здавленість особистого простору, вона інколи заважає. Я наведу вам навіть приклад. У нас, наприклад, в будинку, там, де ми живемо, да, є коридор загальний, де двері до квартир, ви зрозуміли, да? І ось одні іспанці, які проживають з нами на поверсі, вони просто завжди в день відкривають двері в свою квартиру, у них висить така москітна сітка прямо на вхідних дверях. Вони просто відкривають ці двері, і в них майже 24/7 відкриті двері, які виходять в загальний коридор. Тобто ми чуємо всі запахи, те, що вони готують, всі їхні розмови, всі їхні крики, всі їхні ТВ-шоу, які вони дивляться, музику, яку вони слухають. І ви розумієте, ви чуєте це не тільки коли ви виходите на коридор, а двері такі, що ви чуєте це і в себе в квартирі інколи. І ось цей особистий простір, він якби трошечки нівелюється. І ось це дуже великий культурний шок був особисто для мене, тому що я дуже люблю, коли мій особистий простір, він належить тільки мені. Коли я не чую посторонніх звуків, коли я там не чую, як гупають, шорхають сусіди і так далі. Тому, ну, ось такий культурний шок. Так, і раз ми вже зацепили дітей, давайте тоді ми розглянемо наступну категорію – це сім'я і діти. Тому що це прям окрема категорія в культурному шоці, яка може відбутися з вами по приїзду в Іспанію. В загальному відношення іспанців до дітей, воно дуже і дуже позитивне. Тобто у нас в Україні такого взагалі немає, коли ви можете йти по вулиці і зі своєю дитиною, і вам бабусі, дідусі просто Молоді, ну як молоді там, да, такого віку, як ми, люди будуть іти, махати вашій дитині, говорити «Ола, qué tal», там щось говорити з нею, намагатися там, можливо, погратися, за голову її погладити, там, дати 5 і так далі. В Україні такого немає, тут це розповсюджено. Іспанці дуже позитивно відносяться до дітей. І так, це був для нас позитивний культурний шок, тому що ми такі, типу, ого, прикольно, прикольно, що до дітей тут так відносяться. Але, знову ж таки, інколи це переходить деякі рамки, тому що, наприклад, коли ви там ходите по магазину з маленькою там трьохмісячною дитиною на руках, і на кожному кроці до вас підходять якісь бабусі іспанські, намагаються там дитину потрогати за ногу, за ручку, щось там говорять. І якщо ви там навіть іспанську не розумієте, то ну, просто щось говорять і розумієте, це якось, знову ж таки, ваш особистий простір тут дуже сильно страждає. Ось такий момент. Наступним культурним шоком, який відноситься до цієї категорії сім'я і діти, це те, що іспанці можуть вільно прийти на дитячий майданчик, дістати пиво і сидіти пити собі пиво з чіпсами, коли дитина грається на дитячому майданчику, і це буде окей. Ось. Це для нас теж культурний шок, тому що якщо я скажу, що я прийду з бутилкою пива в Україні на дитячий майданчик, ну, це буде скільки хейту. На мене будуть всі так дивитися, наче я якийсь просто дурачок і, ну, кончена людина, ви розумієте, да? А тут це нормально. Люди нормально приходять, п'ють пиво, а діти граються на майданчиках, і це типу окей. Наступним пунктом до цієї ж категорії про дітей я хочу віднести те, що в іспанців якраз таки діти народжуються, мені здається, в більш пізньому віці, чим в українців. Тому що дуже рідко побачиш прям молодих батьків, які прийшли, які йдуть з дитиною. Як правило, це там уже 30-35 плюс. 35 плюс, і в такому віці у них маленькі діти. Це не те, що прям великий культурний шок, але це трохи не так, як в нас. Йо-майо, да що ж ти будеш робити з цими дзвонами? <laughs> Я не зрозумів, кожні півгодини чи кожні 15 хвилин? Дивно.
Змінився фон і, власне, тут змінилася категорія, про яку ми зараз будемо говорити. І так, наступна категорія – це ставлення до часу. І у вас буде дуже великий культурний шок, коли ви приїдете з України в Іспанію на рахунок відношення іспанців до часу. Тому що, як говорять в Іспанії, запізнення на 20 хвилин не рахується запізненням. І це окей. А варто сказати про те, що в загальному іспанці відносяться до часу дуже спокійно. І якщо, наприклад, вони запізнюються на якихось 20 хвилин, то, в принципі, в цьому нічого страшного немає. Інколи це все-таки дуже сильно роздратовує, особливо коли у вас сталося щось дуже, ну, я не знаю, дуже таке погане. Наприклад, прорвало кран, наприклад, там, не знаю, протекла, тече десь вода, так? І ви там телефонуєте майстру, говорите, мені потрібно срочно допомога, тому що в мене тече вода з крану, я не можу перекрити кран, і мені треба на роботу їхати, і так далі, і так далі. І майстер говорить, добре, я буду у вас приблизно за 20 хвилин. Але коли він сказав за 20 хвилин, то ви можете його чекати через годину, а може навіть і через півтори години. І це буде нормально, тобто він прийде і не буде відчувати дуже велику провину за те, що він спізнився, наприклад, на годину або на півгодини. Тому ось таке відношення до часу – це ще один культурний шок, який, власне, то вам доведеться пережити в Іспанії. Так, і ще до цієї категорії можна віднести сієсти і фієсти. Сієсти – це, власне, то перерва в роботі, яка приблизно відбувається з часу до 15 або 16 години. Там інколи варіюється цей проміжок часу в деяких різних бізнесах, але графік роботи в них такий, що ви можете, наприклад, прийти там з 9 до 12 години, відвідати заклад, потім у них година підготовки до маньяни, тобто підготовки до сієсти, тобто вони закриваються, прибирають, миють посуду, потім з часу до 4 у них там, чи до 3 у них сієста, вони йдуть додому, можуть відпочити, поспати, і потім уже заклад відкриється там, наприклад, з 5 години і буде працювати там до 10, або там, наприклад, якщо це якийсь ресторан, то до 12, а може й до ранку. І наступним пунктом до цієї ж категорії можна віднести фієсти, тобто свята, які відбуваються або на державному рівні, або на якісь релігійні свята, або, наприклад, місцеві, в залежності від місця, де ви проживаєте. І дуже часто буває таке, що великі державні релігійні свята навіть великі супермаркети цілий день не працюють. Тобто, наприклад, там Консум, Lidl, Carrefour, вони можуть закритися в п'ятницю, суботу, неділю не працювати і відкритися вже в понеділок. Так, є деякі невеличкі придомові магазини 24/7, як правило, їх відкривають або емігранти з пост-СНГ, тому що іспанську я ще не бачив ні разу. І можна сходити в цей магазин, але сам факт того, що абсолютно нічого не працює декілька днів, це приводить трохи в такий культурний шок. Але, в принципі, зараз ми вже адаптувалися, ми вже знаємо, що там, наприклад, в Керфурі, наприклад, є календар, де відзначено, в які дні він не буде працювати. Ми просто собі можемо наперед подивитися, для того, щоб не попасти на день, коли це все закрито. І так, переходимо до наступної категорії, це, в принципі, їжа та алкоголь. І до цієї категорії культурних шоків я відніс те, що у них в іспанців, в Іспанії, дуже сильно відрізняється час обіду і вечері, який від нашого. Тому що, наприклад, в іспанця обід може починатися в 14:15 00, а вечеря вона починається вже після 21:00. Тобто, якщо ти там в 6 годині вечора вирішив повечеряти вдома, то це дуже дивно. Це дуже дивно для іспанців, тому що вони в такий час, можливо, з'їдять якийсь тапас і Вип'ють пива, але не будуть вечеряти. От вечеря в них це саме після 21 години вечора. Так, наступним пунктом до цієї категорії я відніс те, що у них дуже сильна інтеграція алкоголю в життя. Так, це правда те, що тут мало хто напивається в ноль. Я майже ні разу за рік не бачив людей, які були дуже сильно п'яні, або там навіть туристів дуже сильно п'яних не бачив, але варто врахувати те, що якби моє нічне життя, воно на рівні нуля. Я нікуди не ходжу в клуби і так далі, тому що там робиться, я не знаю. Але просто там на дворі ви, ну, я думаю, ніде не побачите п'яних людей. Але варто зазначити, що майже там при кожному прийомі їжі, за виключенням сніданку, іспанці будуть або пити пиво, або вино, або ще якийсь слабоалкогольний напій. І це буде окей. Так, і наступним пунктом до культурного шоку я відніс би якраз культурне споживання тапас. Тапас – це маленькі закуски, тобто все, що ви можете пришпілити такою шпажкою на кусочок хліба, це буде називатися тапас. Тобто ви взяли багет, відрізали, пришпілили туди, я не знаю, коклетку, це вже тапас. І ця культура споживання тапасів, вона дуже розповсюджена. І, в принципі, інколи ці тапаси виглядають дуже цікаво. Наприклад, там на тапасі може бути якийсь салат, або якісь морепродукти, або якісь навіть фрукти. І іспанці дуже люблять використовувати тапас як закуску до пива або до вина. Тобто вони можуть прийти, блін, муха, вони можуть прийти в якийсь ресторан або в якусь забігаловку, взяти один тапас, взяти собі келих пива і сидіти там пару годин, мучити той тапас і пити пиво. Ось така культура тапасів, вона, в принципі, дуже розповсюджена по Іспанії. Для нас це було трошки дивно, тому що в нас такого, в принципі, немає, особливо в Україні, тому я це і записав до культурного шоку. Вважаю, що, в принципі, правильно зробив. Так, ще одна категорія – це міста і простір. І, до речі, тут дуже, дуже, мені здається, сильний культурний шок при переїзді в Іспанію. Це те, що Тут дуже розвинуте вуличне життя. Майже у всіх ресторанів, кафе і барів будуть на вулиці стояти столики і стільчики. Навіть інколи на проїжджій частині, навіть інколи там, де ходять люди, але будуть стояти столики, будуть зонти, і там будуть сидіти люди. Всередині може бути взагалі або взагалі не бути столиків і стільчиків, а все знаходитись на вулиці. І ось це, скажімо так, вуличне кафе, воно розповсюджене по всій Іспанії. Наступним пунктом до цього ж я хочу віднести це паркування. Дуже часто паркування тут це виклик. Ви можете приїхати там в центр міста за 10 хвилин, але шукати парковку годину. Або ви можете заїхати на паркінг, і часто на паркінгу не буде місць. Часто паркуються так, що прям бампер в бампер, або навіть можуть трошечки вас стукнути для того, щоб запаркуватися. І це буде типу окей. Я особисто стояв автомобілем на парковочному місці, виймаю дитину, тут паркується якась газелька, і вона тупо мені в бампер заїжджає. Чувак виходить: "О, perdón, perdón, no pasa nada". І все, і пішов. Ну, ви розумієте. Це супер великий культурний шок. Це супер великий культурний шок після України. Тобто тут відношення ось до таких матеріальних речей, як бампер автомобіля, він взагалі нівелюється. Тобто вас можуть вдарити і поїхати, і, типу, не відчувати себе винним. Ось так. Напевно, останню категорію я пропоную вже розглянути життя і роботу. І мені здається, що в Іспанії тут дуже сильний, для нас буде дуже сильний культурний шок по відношенню з Україною, тому що в Україні ми всі привикли знаходитися у такому стані постійного бігу. Тобто нам постійно щось потрібно, ми постійно хочемо більше, більше заробляти, краще житло, кращу роботу, кращу зарплату і так далі. В іспанців відношення до цього трохи інше. Вони дуже сильно люблять work-life balance, скажімо так. Також нормальним для Іспанії є, наприклад, відпустка на 30 днів. І я думаю, що в нас в Україні взяти відпустку на 30 днів, ну, я не знаю, це одиниці можуть собі дозволити, або навіть, ну, я не знаю, навіть важко <laughs> уявити собі відпустку на 30 днів. Але в Іспанії це інколи нормальна практика. Дуже часто люди можуть взяти відпустку там на місяць і поїхати по країні подорожувати або просто знаходитись вдома, нічого не робити, ходити в басейн, пити пиво і просто знаходитись своєю сім'єю. Це, в принципі, круто, мені здається, тому що інколи, живучи в Києві, в Україні, ти знаходишся в постійному русі, ти постійно кудись біжиш, і інколи у тебе немає часу навіть на те, щоб побути своєю сім'єю. Мені здається, що така практика, вона крута. І я б рекомендував би це спочатку культурний шок, а потім ти вже адаптуєшся і приймаєш це, і тобі здається, що це, в принципі, круто. І от мені зараз здається, що це круто. Я дякую за перегляд цього відео. Мені хочеться вірити в те, що це було для вас корисно, і ви подивилися і отримали насолоду від цього відео. Я буду вдячний, якщо ви поставите лайк і залишите коментар, можливо, культурного шоку, який був у вас після переїзду в Іспанію, або, наприклад, ви розкажете, що для вас здалося самим великим культурним шоком, який ви могли б відчути на собі при переїзді в Іспанію. Всім дякую. Па-па!